Вітаю всіх українців, вітаю в першу чергу моїх земляків-закарпатців з річницею Карпатської України, створення якої, історична роль якої є тим предметом, яким ми гордимося і який дуже важливий для формування сьогоднішньої незалежної української держави.
Кожна нація, кожний народ має право забезпечити своє життя на цій землі по своїм звичаям, по своїм порядкам.
Це унікальна історична подія, яка відбулася в центрі Європи, відбулася виключно в рамках юридичних, в рамках Конституції, проведений референдум, 92% проголосувало за Карпатську Україну, проведене засідання Сейму Карпатської України, тобто який вибрав першого президента Августина Волошина і проголосив Карпатську Україну як незалежну державу з усіма атрибутами, з гімном, прапором. Дуже важливо, що у перші дні свого існування Карпатська Україна створила військові формування, так звану Карпатську Січ, яка стала на захист її, і що символічно, сьогодні Карпатською Січчю називається одна із підрозділів Збройних сил України. Сьогодні ми віддаємо належне всім тим, хто причетний до такого створення, хто причетний до формування такої української держави, і гордимося тим, що Закарпаття, як край, який на той час був відірваний від великої України, проявив таку високу свідомість і таке бажання мати свою незалежну державу.